Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко. Добрий вперше в житті. Власне, не проїздом є на Буковині. Так, чарівна, чудова українська Буковина зустрічає нас такими гарними дощиками. Причому так цікаво, коли ми десь під дашком там ночуємо, то сухенько. Щойно десь починаємо їхати, рушати в роботу, то дощить. От, ну, грибний сезон, <laughs> так, чарівне літо. От, ну, головне що? Головне, що цей осередок, нарвал, бусик, Volkswagen, наш із вами спільний, придбаний, так, і утриманий, і такий, який заправляється нашим з вами спільним коштом, він наповнений переможним українським духом. І тут в середовищі мікрокосмі дієвих людей лунає постійно в серцях і в спільному етері. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що за нас, українську, багату переможну Україну, ніхто не зробить, ніхто не виборе. Робімо все від нас залежне, кожен на своєму місці, задля нашої спільної перемоги. І пам'ятаємо, що наша любов до України, що, кохана?
Недостатньо.
Недостатня.